Оскільки ми святкуємо, ну, принаймні намагаємося завершення Землею ще одного кола навколо Сонця, давайте на хвилинку уявимо, яким було б життя у світі без цих років. У світі, який якимось чином перестав обертатися навколо своєї зорі. Направду, це дивне питання, але останнім часом я нав'язливо замислювався над ним. Не тому, що це має якесь особливе значення, а просто тому, що це досить весело, принаймні для мене, і цікаво думати про це. Отже, що сталося б з нами, якби гігантський космічний палець обережно зупинив Землю на її орбіті? Якщо коротко, то нічого доброго. Але для початку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувалися. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube. І починаю розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. А тепер спробуйте самі погратися однією цікавою симуляцією. Для цього натисніть відео на паузу і перейдіть в опис до відео. Там ви знайдете посилання. Перейдіть за ним, і там ви побачите щось на кшталт відео. Натисніть на Play. Ви повинні побачити нашу планету, що обертається навколо Сонця. Праворуч ви побачите декілька параметрів. Нас в першу чергу зацікавлять два. Це Gravity, тобто гравітація, та Velocity, тобто швидкість обертання. Тепер натисніть Reset у правому нижньому кутку. Поставте позначку в квадратик зі швидкістю обертання і перетягніть коло з літерою V, що з'явилося в кінці великої стрілки. Цим ви зможете або зменшити, або збільшити швидкість обертання планети. Давайте зменшимо. Потім знову натисніть Пуск. Що відбувається? Якщо ви достатньо уповільнили планету, ви повинні побачити, як вона врізається в Сонце. Можете більше погратися з цією симуляцією, адже вам може бути цікаво випробувати деякі з різних сценаріїв з різними параметрами та поспостерігати за гравітаційним балетом. Отже, щоб зрозуміти, чому Земля в моєму прикладі падає на Сонце, давайте спочатку пригадаємо, чому речі залишаються на орбіті. Багато хто, дивлячись на небо, колись задавався питанням, чому місяць не падає? Відповідь надзвичайно проста, але щоб її знайти, знадобився такий блискучий розум, як Ісаак Ньютон. Колись хтось сказав, що ознакою геніальності є придумування простих відповідей на запитання дітей. Хоча твердження і суперечливе, але має право на життя.
Отже, відповідь Ньютона на запитання дитини була б такою. Місяць насправді падає. Він постійно падає. Бути на орбіті – це означає бути у стані постійного падіння і постійного уникнення того, до чого ви падаєте. У путівнику по галактиці для космотуристів Дуглас Адамс описує секрет польоту. Уміння полягає в тому, щоб навчитися кидатися на землю і промахуватися. Як виявилося, це також чудовий опис того, що означає обертатися навколо чогось. Ось як це пояснив Ньютон. Уявіть, що з висоти випущено гарматне ядро. Якщо ви стріляєте гарматним ядром з більшою швидкістю, воно пройде далі, перш ніж вдариться об землю. Чим швидше гарматне ядро, тим далі воно летить. Але зачекайте, земля ж кругла. Передайте привіт знайомим плоскоземельникам. А це означає, що якщо ви вистрілите гарматним ядром з достатньою швидкістю, то воно може пролетіти достатньо далеко і уникнути того моменту, коли треба буде вдаритися в землю, за рахунок того, що земля під ним достатньо викривилася. Отже, гарматне ядро продовжує падати на землю, а земля продовжує вигинатися під ним. Тобто саме в цей момент ядро знаходиться у стані постійного вільного падіння. А якщо спростити, то гарматне ядро знаходиться на орбіті. Отже, єдина річ, яка відрізняє орбіту від звичайного падіння, це наявність достатньої швидкості, щоб уникнути того, на що ви падаєте. А тепер подумайте про те, що станеться, якщо скинути гарматне ядро з нульовою швидкістю, а не вистрілити ним. Відповідь очевидна, чи не так? І з тієї ж самої причини, якби Землю позбавили всієї її орбітальної швидкості, вона впала б просто на Сонце. Вона більше не мала б достатньої швидкості, щоб уникнути Сонця. Ну, це ми трошки витратили часу на речі, які для більшості з вас є досить очевидними. Але не поспішайте вимикати, адже ми тільки-но підійшли до найцікавішого питання. Скільки часу займе цей землепад? Якщо ви пам'ятаєте трохи шкільної фізики, то можете самостійно знайти відповідь. Тому я просто повідомлю вам, що у нас було б шістдесят чотири з половиною дні, перш ніж ми зануримося у вогняні глибини і будемо рухатися у напрямку центру Сонця. Але не хвилюйтеся, на той час ми були б вже зовсім мертві. Коли Земля падає до Сонця, вона набирає швидкість. Чим далі вона падає, тим інтенсивнішим стає сонячне світло, і тому Земля починає нагріватися. Зараз ви бачите графік середньої температури Землі за ці шістдесят чотири з половиною дні. Якщо ми трохи зменшимо масштаб, то побачимо, що більшість цікавих подій відбуваються в останній день Землі. Ви вже здогадалися, до чого я веду?
Так, саме зараз давайте зробимо крок вперед у цьому польоті фантазії та уявимо, що відбувалося б на Землі, коли б вона падала до Сонця. Отже, далі на вас чекає моя скромна спроба науково обґрунтованого відтворення останніх шістдесяти чотирьох з половиною днів Землі. Але перед початком подорожі одразу повідомлю одну важливу річ. Щоб обчислити температуру планети, я використовував емпіричне правило для Сонця, згідно з яким рівноважна температура планети дорівнює двісті п'ятдесят ділене на квадрат D, де D – відстань до Сонця в астрономічних одиницях. Крім того, я використав спрощену модель атмосфери як одного шару, щоб легше враховувати парниковий ефект. Далі елементарна математика та фізика допомогли в чисельному розв'язанні співвідношення між часом падіння Землі та відстанню, що подолала Земля. Поєднавши ці дані із наведеними трошки раніше співвідношенням температури та відстані, я дійшов до графіка залежності температури від часу. Ну і, тільки нікому не кажіть, я ніби повністю забув про силу, яка виникне в момент неочікуваного різкого уповільнення Землі гігантським пальцем. А ось тепер саме час пристебнути ремені і полетіти. День нуль. Точка Ч. День старту, день початку кінця. А простіше, ми починаємо наше занурення до Сонця. Після шести днів падіння до Сонця температура Землі піднялася б приблизно на нуль цілих вісім десятих градусів за Цельсієм. Це та сама кількість градусів, на яку ми підвищили температуру нашої планети, починаючи з тисяча вісімсот вісімдесятого року. Можливо, ви ще не будете відчувати особливої спеки, але повірте, це зовсім ненадовго, і незабаром ви відчуєте не найприємніші моменти. На двадцять перший день середня глобальна температура підніметься приблизно на десять градусів за Цельсієм, до тридцяти п'яти градусів. Ви, звичайно, можете сказати, ну і що? В Україні щоліта такі температури. Так, ви маєте рацію, але нагадую вам, що мова йде про середню глобальну температуру. А це означає, що наша планета переживає надзвичайно інтенсивну глобальну хвилю спеки, підвищення температури якої конкурує з рекордною хвилею спеки в Європі дві тисячі третього року. Врожайність починає падати скаженими темпами. Хоча який це має сенс для нашої ситуації? Ми фактично не зможемо це зрозуміти, хіба що наша планета знову почне свій рух орбітою. Тоді дійсно ми втратимо врожай, але не тільки в Європі, а в усьому світі. Ну і танення, танення, танення льодовиків, полярних шапок і всього, що замерзло.
Прийшов день тридцять п'ятий. Минуло вже більше місяця, як Земля вирішила відпочити та зупинилася. Ми вже подолали двадцять відсотків загального шляху до Сонця. Наша рідна зоря вже нестерпно яскрава та інтенсивна, а на небі виглядає помітно більшою. Тепер на Землі п'ятдесят вісім градусів за Цельсієм. Середня глобальна температура зараз перевищує історичну, найгарячішу температуру, зафіксовану на Землі, яка становила п'ятдесят шість цілих сім десятих градусів за Цельсієм, виміряну в Долині смерті в Каліфорнії. До речі, я прекрасно знаю, що є декілька різних версій найвищої температури, але зараз не про це. Але якщо ви бажаєте висловити свою думку, ласкаво прошу в коментарі. Для більшості людей на планеті настали дуже спекотні дні. Зараз просто неможливо вижити без кондиціонера, а інфраструктура електроенергії або відключена, або вийшла з ладу. Лісові пожежі спустошують землю та перетворюють її на пустелю. Наземні тварини, які не можуть заритися в ґрунт, щоб перепочити від спеки, просто вимирають. І дуже швидко. Комахи теж страждають від спеки і вимирають. Очевидно, що температура атмосфери безпосередньо впливатиме на підвищення температури води. А це призведе до того, що риба почне вимирати, тому що тепліша вода містить менше кисню та більше аміаку, який є токсичним для риб. А також через те, що весь морський харчовий ланцюг буде порушено та зруйновано. На землі буде настільки спекотно, що навіть сахарська срібляста мураха, одна з найбільш жаростійких наземних тварин на землі, більше не може витримати спеку. Вона може залишатися живою до п'ятдесяти трьох цілих шести десятих градусів за Цельсієм. Проте червоний фаетончик, також мураха, також з Сахари, але, як ви вже зрозуміли, червона, процвітає. Вона може витримувати температуру на поверхні до сімдесяти градусів за Цельсієм. Як падальщики, ці мурахи харчуються трупами інших істот, які загинули від спеки, і тепер у них є багато їжі. На сорок перший день ми перетнули орбіту Венери, однієї з найгарячіших планет Сонячної системи. Середня температура на Землі вже перевищує сімдесят шість градусів за Цельсієм, і очевидно, що ця температура занадто висока навіть для червоного фаетончика, однієї з найвитриваліших наземних істот пустелі Сахара. Однак помпейський черв'як все ще тримається. Ці дивовижні істоти виростають до тринадцяти сантиметрів у довжину та, як відомо, витримують температуру до вісімдесяти градусів за Цельсієм. Вважається, що вони завдячують цією жаростійкою суперсилою захисному шерстному шару бактерій на їхніх спинах, що ізолює їх від тепла. Ці хробаки є найбільш стійкими до тепла складними тваринами, відомими науці, за винятком тихоходок, про яких ми зовсім незабаром поговоримо. Настав день сорок сім. Це не просто день, це дуже важливий день. Ми щойно залишили придатну для життя зону, область златовласки сонячної системи.
Не надто гарячу, не надто холодну, здатну підтримувати життя, яке ми знаємо. Навколо нас вже сто три градуси за Цельсієм. Вдумайтесь, температура навколишнього середовища тепер перевищує температуру кипіння води. Тобто вода на землі кипить, океани киплять. Рідка вода більше не може існувати на більшій частині поверхні Землі, і пара огортає всю нашу планету. Більшість живих організмів на Землі вже вимерла, особливо складні форми життя, навіть надзвичайно жаростійкий помпейський черв'як. Гіпертермофіли, такі як термостійкі бактерії, виживають, можливо, навіть процвітають глибше, в океані, де тиск води перешкоджає кипінню. Вогнестійкі рослини, такі як сосна скручена та гігантська секвоя, ще тримаються. Тихоходки або водяні ведмеді отримують головний приз як найвитриваліші живі істоти. Ці істоти навіть вижили у вакуумі, надзвичайно холодному та високому радіаційному випромінюванні космічного простору цілих десять днів. І ось саме в цей момент тихоходки, можливо, починають помічати, що щось навколо відбувається не так. Трохи вбік підпікає. Ймовірно, вони мобілізують свої сили, призупиняючи свій метаболізм, згортаючись і зневоднюючи себе до висушеного стану. Під час такого стану їхнє тіло містить лише один відсоток від початкової кількості води. У такому зневодненому стані, який називається ангідробіоз, вони можуть залишатися живими та спати протягом майже десяти років. Але не в нашому разі. Пройшов тиждень. Настав п'ятдесят четвертий день. Прощавайте, дорогі тихоходки. Ви пережили нас усіх. Хоча ви й можете витримати неймовірно вражаючий діапазон температур від майже абсолютного нуля до ста п'ятдесяти одного градуса за Цельсієм, але саме зараз температура Землі перевищує сто шістдесят градусів за Цельсієм. І це занадто спекотно навіть для вас. Фактично, це кінець життя на Землі. Тепер офіційно. Це дуже неприємно, тому давайте одразу будемо рухатися далі. На п'ятдесят сьомий день ми перетнули орбіту Меркурія, і тепер Земля є найближчою до Сонця планетою. І ми будемо триматися за цю відзнаку ще тиждень. Так, до речі, температура навколишнього середовища перевищує двісті градусів за Цельсієм. І ось настає день номер шістдесят чотири. Запам'ятайте цю цифру. Саме зараз Земля живе свій останній день. Через величезну накопичену швидкість Землі та інтенсивну гравітаційну силу сусіднього Сонця ми подолаємо передостанні сім відсотків загального шляху нашої подорожі вже до тринадцятої години сьогодні, якраз до обіду.
Гравітація Сонця настільки екстремальна, що воно тягне передню частину Землі із значно більшою силою, ніж умовно задню частину Землі. Ця диференціальна сила тяжіння або приливна сила розтягує Землю в овальну форму. Магма вивергається через тріщини в корі планети. День починається при приємній літній температурі у вісімсот градусів Цельсія. Сонце на нашому небі в чотирнадцять разів перевищує звичайний розмір. Опівдні температура сягає дві тисячі градусів за Цельсієм, що є більш ніж достатньою температурою, щоб розплавити деяке каміння. Саме тому земна поверхня плавиться в магму. О пів на другу ми вже на фінішній прямій. Ми майже приїхали. Сонце настільки близько, що заповнює більшу частину денного неба. Земля перетинає уявну лінію неповернення, яка називається межею Роша. Нагадую, що це точка, де приливні сили, що розтягують Землю, перевищують здатність Землі утримувати себе разом. Коли наша планета перетинає цей критичний радіус, приливний ефект гравітації розриває Землю на менші кулі магми та танучої породи. І ось наша планета, що розпадається, нарешті зустрічає кінець свого шляху до Сонця. Розкажіть в коментарях, як вам така подорож з вітерцем. Але перш ніж почати хвилюватися про падіння Землі на Сонце, на хвильку задумайтесь. Швидкість Землі на нашій орбіті становить близько тридцяти кілометрів за секунду. Це величезна швидкість, яку нам доведеться втратити повністю для того, щоб цей сценарій реалізувався. Насправді, гігантському космічному пальцю було б легше штовхнути нас і збільшити нашу швидкість до сорока двох цілих одної десятої кілометрів на секунду. Це швидкість, за якою Земля звільниться від гравітації Сонця і стане планетою-шахраєм або планетою-втікачем, можна назвати і так, і так. І тут ще питання, що гірше? Але це вже зовсім інша історія. Дозвольте поздоровити вас із прийдешніми святами, і зі святами, що вже відбулися, і головне, побажати нам всім мирного неба. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!